Друзі, якщо ви в пошуку собі комфортного, надійного, на гарній комплектації універсала, можу вам запропонувати такий от варіант. Свіжо провезена, розмитнена, сертифікована і повністю готова до першого обліку Toyota Avensis. Toyota Avensis абсолютно в оригінальному стані, не фарбована, з рідним лобовим склом, на оригінальних дисках, в гарному, немаркому кольорі. Автомобіль з заднім парктроніком, з підігрівами сидіння, клімат, круїз, все в автомобілі є, все гарно, все справно. Шкіряне мультикермо, повний електропакет, сидіння абсолютно без пошкоджень, все дуже гарно, дуже симпатичний, гарний автомобіль. 224 тисячі рідного пробігу. Автомобіль є в наявності. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!